Петру Лисенку, голові Криворізького міського осередку спілки офіцерів.
Я звертаюсь, шановні панове офіцери, громадяни в погонах. Я чорнобилець, я знаю, як пахне радіація. Багато з вас теж були в Чорнобилі, виконували свої обов'язки. Сьогодні сталося так, що повинні ми захистити не інтереси тих людей, які сидять на посадах. Тому що радіація і той бруд, який навколо нас, він не вибирає, хто в посаді, хто не в посаді. Це відображається і на здоров'ї наших жінок, матерей, дітей і нас самих. Будь ласка, шановні, серед вас є багато тих, хто має честь і совість. Зробіть так, щоб ця справа була доведена до конце- до кінця, щоб про неї знали не тільки громадяни Кривого Рогу, а й всієї України. І щоб ми з честю сказали, що в Кривому Розі можна навести нормальний людський порядок. Слава Україні!